Я сьогодні виписалася з лікарні. І не даремно, того що, вон, дивіться, яку я красу знаходжу. А вон іще сидить красавчик. Похожу хоч трошки по лісу. О, це ж надо таке, і наступила, поки знімала свої відоси. Думаю, почищу. Так, і цього красавчика. Яка ножка то тверденька, гарненька. Супер. Кульочок. Ви собі не уявляєте, яка це насолода. Забираю. Маленький, молоденький. Так, поки що сюди забираю. Далі трошки більший. Зараз подивимося, що тут. О, ножка тверденька, гарний. І ось цей теж забираю. Так. І ось ось сидить красунчик. Оп. Єсть. О, будь ласка, на одному місці 6 штук. Ой, дівчатка, ну це просто кайф, це просто кайф. О, красунчики які. Скажу вам, що молоденьких, маленьких грибів не так вже й багато. Так, он бачу ще другого красунчика. Ось він мене чекає. Але зараз тепло на вулиці, то я думаю, що гриби ще будуть. Я назбирала стільки грибів. Зараз без 15 час. Така в мене вже є удача. Ось так накмарило в лісі, темненько, але я додому не хочу їхати. Я хочу ще трошки походити. Ну, красунчики, ух ти, які ви гарні. Супер! Даремно я зайшла до цієї сухої малини. Ось маленький. Так. А де другий? Тут тільки що бачу. А, ось. Другий. Вже пару штук є. Вон ви тільки подивіться. І ще. Ого, та їх тут ціла сімейка. Клас. Нічого собі. Ой, поламала трохи. Так, обережно треба.
Ну, ребятка, давайте-ка до мене. О, 4 штуки зразу. Ні, боже, 3. Це мені вже в окулярах. А ні, 4. Раз, два, три, чотири. Просто вони зрослися. О, красавці які. Ой, якісь собачки. Напевно, ще хтось ходить. Ну, знову ж таки, красунчика знайшла. Небагато грибів. Вже, напевно, скоро сезон закінчиться, але трошки позбирати можна. Можна було туди трошки далі в ліс пройти, але я боюся, там козлик гавкав, не хочу нарватися. Так, а цього забираю в кульочок. Мені, чесно кажучи, здається, що ось це чиїсь стежки. Ну, я по них уже так на свій страх і ризик пройшла. Вон, ще одного побачила. Забираю. Так, це така ніжка. Навірно, хтось там брав гриба. Сюди його. Що там? Там нема нічого більше. Ходжу, боюся і збираю грибочки. Боже. А в лісі так шумно зараз, вітерець піднявся. Ой, як вони тріщать, коли їх витягуєш. Божественний звук. Просто божественний. Воно, ціла сімейка. Все-таки недаремно я ризикнула, залізла в ці молоді сосни. Вон такий улов на одному місці. Обманула, то ще було не все. О, дивіться, заховався один, он заховався другий.
Так, буду рухатися в сторону машини. Моя машина стоїть. Трошки назбирала тут в цьому молодняку грибочки. Може, по дорозі ще щось знайду. Ось так ось по траві спробую їх побачити. Якщо... Ой, який він там хороший, хороший. Тому що ця трава ось така височенна. Да вже й темно на дворі. Гарні тут місця, грибні. Можна збирати, ходити, аби тільки було здоров'я да час. Бо і на роботу треба, вдома щось зробити треба. Далеко від машини не відходила, бо боюсь закрутитися. Я сама в лісі, людей взагалі нема. Не знаю, чого ніхто не хоче гриби, або вже позбирали, да порозходилися по домам. Ну що, я задоволена. Кошик у мене повний. Кошик у мене повний, буду їхати, напевно, вже додому. Запоминайте дорогу, де гриби ростуть. В лісі, ребята, в лісі. Розказую, по цій стороні, ось де більш чистий ліс, тут нема нічого. А ось по цій стороні, то тут березняк, маленькі посадки, то там гриби є, можна шукати. Бачите, оце по таким от місцям, де оце посадочки такі, можна шукати. Можна було б ще тут подивитись, але вже не буду. Вже буду прямувати додому. Хватить з мене, он кошик є, досить.
Боже, які гарні місця. Може, отут і якісь підберезовики би були б. Але я сама не хочу по цих хащах лазити. Буду їхати далі додому. Бо вже якось страшненько самій. О, є. Привіт. Ще й дощик накрапає. І пробула я в лісі загалом 3 години. Зараз іду чистити грибочки. Ну, такі грибочки чистить — це саме задоволення. Красунчики, он вже почала нарізати на сушку. Зараз поставлю, поки світло є. І буде нам на зиму смакота. Ну, красавці ж. Красавці. Боже, я навіть не звернула увагу. Поки я лежала в лікарні, то в мене вже он мої хризантемки порозквітали. Ой, які вони гарнюні. Клас. Супер. А ну там з тієї сторони піду гляну. Що тут у мене? Ну, тут теж починає цвісти. О, який колір шикарний буде. Отже, всім гарного вечора, тихої ночі. Дякую за перегляд. Я щаслива.